Дівчата, хлопці, всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтво Марічки. Дуже дякую, що долучаєтесь до цього магічного особливого простору. І сьогодні дивимось розклад він та його колишня. Будемо продивлятися, чи є насправді в нього почуття до неї і що він взагалі про неї думає. Ну, бувають, да, такі моменти, коли нам треба переконатися, що в нашій парі все нормально, все добре. Я розумію, що цей розклад зрезонує не багатьом дівчатам, але, тим не менш, я все одно думаю, що це така досить актуальна тема, тому що іноді вона на особистих розкладах в мене проскакує. Отже, давай дивитися спочатку сигніфікацію, тобто я поки буду тасувати колоду, ти розслабляєшся, думаєш про свого чоловіка, хлопця, коханого свого. І будемо продивлятися, в яких він енергіях перебуває, що з ним відбувається. Так, енергії покажіть, в яких він енергіях. Так, досить важкі в нього думи, да? Тобто він постійно про щось думає, в нього багато внутрішнього страху. Таке враження, наче людина не проживає своє життя, а тільки в голові якісь жахіття собі малює. А реальне життя він не живе. Йому як дуже-дуже страшно. Якась є в його житті невизначеність, яка дуже сильно його лякає. Він то звик взагалі-то керувати своїм життям. Він звик жити за стратегією, коли він точно і напевно знає, чого можна очікувати. А зараз він як в такому стані, що він не знає, що буде далі. На нього як думки постійно якісь тиснуть. До речі, в когось це може так програтися, що думки пов'язані з його роботою або з його статками. Да? Тобто він зараз дуже обіймається і переживає за те, що буде з ним далі, як далі складеться його життя. Він наче свою енергію, яку він зараз має, він її не проявляє, тому що дуже боїться помилитися. Він боїться прийняти якесь неправильне рішення, він дуже боїться зробити якийсь неправильний крок.
Ну, тому що тут на кону багато чого стоїть. Він як перед, може, навіть декого так програється, не у всіх, але в когось може програтися, що він як на виборі. Як далі йому жити своє життя? Як далі вибудовувати ту стратегію, що він обрав? І чи варто взагалі її вибудовувати? Чи варто, ну, як йому здається, в нього іноді такі думки, що, можливо, він собі щось нафантазував, можливо, цього реально немає. І от чи варто підтримувати цю фантазію? А фантазії можуть бути, дівчата, до чого завгодно, по відношенню до вас, по відношенню до його статків, по відношенню взагалі до його положення в соціуму. Але тут дуже багато мечових карт. Тобто людина повністю зараз занурилася в якийсь досить такий потужний ментальний процес, і поки він не знайде вихід, він буде, ну, якби трошки закритий сам в собі. Тому зараз вам може здаватися, наче як він охолов до вас, да? Трохи відсторонився, наче він тебе не підпускає до себе. Але це все тимчасове явище, тому що, ну, взагалі ця стихія, да, стихія повітря, вона досить мінлива. І сьогодні в нас одні думки, а завтра наш настрій міняється і зовсім інші думки. Просто в його житті зараз як така певна кульмінація, і він відчуває себе досить напруженим. І коли він в такому стані, він не хотів би тебе якось поранити, він не хотів би тобі якось зробити боляче, а він знає, що він може щось таке сказати, він може якось себе повести. Тому він для себе обрав стратегію трошки від тебе так відгородитися, трошки ввімкнути такий певний холод, аби ти не поранилася об нього, об такого, да? Об такого він як колючка зараз. Добре, давай подивимось його почуття до неї, до колишньої. Які там в нього почуття до його колишньої жінки, дівчини.
Ну, дівчата, це однозначно вони спілкуються, як би там не було, і ви, можливо, про це знаєте, цих людей вже щось досить таке потужне об'єднує, або в них діти є, і через це вони спілкуються, або в них є певна сумісна справа. Там буває так, що в людей бізнес, і їм вигідно підтримувати цей контакт, і їм доводиться комунікувати. Тобто час від часу, хочете ви цього чи не хочете, вони все одно спілкуються. І вони підтримують досить такий теплий контакт. Тобто для всіх вони розказують, що наче вони друзі. Він, до речі, може матеріально вкладатися в цю жінку. Він її поважає, це однозначно. І в нього таке досить тепле до неї ставлення. Знову ж таки кажу, якщо тут були діти, то в нього розуміння, що це мама його дітей, і якщо мама буде незадоволена, то буде погано дітям. І він якби намагається цю жінку всіма силами підтримувати, трошки так тягнути за собою навіть. І, можливо, він може вам так здатися, але це насправді так і є, що він трошки більше туди надає ресурсу. Тобто, якщо, наприклад, там потрібна якась конкретна сума, він може виділяти навіть більше. Вона може озвучити одну суму, а він розуміє, що треба трошки більше, і він дає зверху. Матеріально він цю жінку повністю забезпечує. Повага в нього до цієї жінки є, вона залишилася, вона нікуди не ділася. І ще, знаєте, тут таке враження, наче іноді вона, крім того, що просить гроші, вона іноді все ж таки намагається його якось емоційно хитати. Таке враження, наче вона тестує його кордони. Чи можна, чи не можна. Вона може подзвонити в якийсь незручний момент, ну, наприклад, о 4:00 ранку, да, і запитати якусь дурницю. І він їй досить так обережно пояснює, що в нього зараз інше життя, що йому треба будувати тут з вами стосунки, і що це не дуже коректно. Але вона на це може так заплющувати очі, робити себе таку дурненьку жіночку, яка, ну, просто на емоційному запалі випадково, да, там, <laughs> по якійсь старій звичці набрала цей номер телефону. Вона втручається в його життя, вона намагається навіть трошки мати контроль таким чином над його життям, і вона намагається Якби трошки продавлювати його кордони. Добре, а що він про неї думає? Давай ще, що він про неї думає взагалі? Ну, він думає, що вона досить обтяжлива обставина в його житті. Тобто він так, знаєте, десь все ж таки внутрішньо вважає, що якби її не було, все було набагато легше. Що вона має на нього певний тиск, що вона як певне його зобов'язання. Вона як, знаєте, такий контракт, який неможливо розірвати. Ну, знову ж таки, мені тут здається, у багатьох так програються, що тут є діти. І <clears throat> діти – це хочеш ти, не хочеш, але ти, якщо ти нормальний чоловік, ти змушений вступати в комунікацію, ти змушений вливати туди ресурси, але тут дуже чітко треба розуміти, що можна, а що не можна. Тут таке враження, наче він дозволяє собі трошки більше, наче він трошки не контролює, що в цей момент може відбуватися з вами. Да? Тобто він про це взагалі не думає. Йому здається, що він робить правильні речі. Йому здається, що він поводить себе благородно навіть. Але насправді, ну, таке враження, наче емоційно стосунки там не розірвані. Емоційно вони продовжують жити сімейне життя. Там нема, дівчатка, розумієте, там немає холоду, там постійно якісь гачки, там постійно є привід для того, щоб вступити в комунікацію. Там постійно щось знаходиться, тобто в цієї жінки, да, в його колишньої, вона постійно втручається і вона знаходить будь-який привід для того, щоб якось впливати на його життя. Він розуміє, що це не дуже добре, але нічого з цим подіяти не може, тому що він, ну, як пов'язаний з жорсткими контрактами, да? Тому що диявол – це ж певна історія, коли ми змушені, да, виконувати ті умови, які нам поставили. Ми як трошки затиснути в умови того договіру, який ми колись склали і підписали. А він взагалі, давай подивимось, ці стосунки, він хотів би відновити з нею.
Ні, ні. Все ж таки планів саме відновити ці стосунки в нього немає. Але при цьому остаточно розірвати ці стосунки, остаточно поставити крапку, якось її, цю жіночку, трошки обробити і чітко їй дати зрозуміти, що так не можна, він не може. Таке враження, що вона має над ним певний контроль, і він під цей контроль підпадає, і він нічого не може з цим робити. Да? Тобто тут воля його трошки так загашена, задавлена. Але при цьому знову піти в ті стосунки, знову офіційно бути з нею парою він не готовий і він не хоче. Так, а чи буде він до неї якось взагалі проявлятися найближчим часом? Тому що зараз не хоче, а потім може захотіти. Ну, знову ж таки, ось дивись, він буде проявлятися тільки, якщо вона попросить його проявитися, да? Якщо вона буде з'являтися і просити його про щось. А просити можна про що завгодно. Да? Там, в мене щось зламалося, мені треба там щось прибити, забити, мені треба щось починити. Тобто всі побутові питання вона буде постійно на нього скидувати, вона буде проявлятися в його простір, вона буде знову ж таки дзвонити не в ті моменти, вона буде його виривати, вона буде створювати такі умови, коли він буде змушений міняти різко плани. Ну, наприклад, ви там домовились на вихідних піти до друзів, да, або якось разом провести цей вечір, а в неї різко там щось стається, і от їй терміново він потрібен саме в цей час, ну, для чогось там, я не знаю, з дітьми посидіти, бо ні з ким залишити цю дитину, і треба їй в якесь місце поїхати дуже терміново. Тобто таким чином вона буде його постійно змушувати переносити свої плани. Ну, дівчата, дивіться, в принципі, чоловік розумом для себе розуміє, що він там не хоче бути, але при цьому всьому, якщо брати більш тонкий план, емоційно він там не поставив крапку. Емоційно зв'язок присутній. І як би ми там не хотіли на це заплющувати очі, Цих людей багато що поєднує, і тут дуже важливо говорити з ним і доносити йому ідею про те, що вам ця ситуація не до вподоби, що він повинен визначитися і він повинен розірвати цей емоційний зв'язок, тому що таке враження, наче вона з нього висмоктує емоції, сили життєві, і він приходить до вас, він це життєві сили набирається, він відчуває себе справжнім чоловіком, і на цьому заряді він знову готовий вирішувати її проблеми. Я не хочу сказати, що це там вона, да, дуже погана жінка, але, скажімо так, вона з ним теж емоційно не розірвала контакт. Вона його тримає як за якусь близьку людину, яку можна дьорнути в будь-який час. І вона не розрізняє, да, коли можна, коли не можна. Ось оця прив'язаність, оцей зв'язок, коли ми і не хочемо бути разом, але ми змушені, ми як прикуті один до одного, ну тобто вони, да, прикуті один до одного. Хоча такі речі, вони завжди обговорюються, і це все можна вирішити, але це треба вирішувати одразу, це треба не затягувати. Давай подивимося, чи зможеш ти якось повпливати на цю ситуацію і взагалі, що тобі робити в цій ситуації? У них там ясно, у них там не закриті якісь гештальти, їх багато що об'єднує, він буде змушений туди постійно навідуватись, він змушений там бути присутнім в її житті. А що тобі з цим всім робити? Ну, чітко окреслювати свої кордони, да. Тобі треба чітко заявляти, що тобі ця ситуація не подобається, що ти просиш його якось все ж таки обмежити це спілкування, що ти просиш якоїсь визначеності для себе. Да? Ну, тобто, слухайте, ну не може вона в будь-яку годину дзвонити, якщо щось серйозне не трапилось. Да? Якщо вона дзвонить там о 10 вечора, да, або в 4 ранку, ну не можна вже в ці години дзвонити, навіть якщо в неї там, я не знаю, вибух якийсь стався, <laughs> ну, умовно кажучи. Якщо в неї там фен зламався, то не треба о 4 ранку дзвонити і просити приїхати, полагодити цей фен, тому що для цього є інші люди, для цього існують інші професії, да? І є послуги, люди, які такі послуги надають саме по ремонту, да, різних там побутових приладів. Вона цього не розуміє, вона цього не усвідомлює, вона намагається продовжувати з ним жити сімейне життя. Вона не розрізняє такі тонкі моменти, що сімейне життя вже закінчилося. І далі ти сам на сам зі своїми проблемами. Він не може бути, ну, закривати всі твої дірки, всі твої потреби. Все, ця людина вже живе окремим життям. Вона цього не розуміє, він теж цього не розуміє. І вам треба про це досить так чітко заявляти і казати: так, стоп, <laughs> давайте розбиратися. Та, вам треба свою показувати міць і силу, і демонструвати, що вам прикро за всім цим спостерігати, адже він для вас не чужий, він для вас близька людина, і ти б хотіла з ним будувати стосунки. А так виходить, що ти будуєш стосунки як з парою, да? Тобто вони залишаються парою, а ти вибудовуєш з ними стосунки. Тому отут дуже важливо йому про це проговорити, сказати і донести свою думку. Ну, ви знаєте, такі ситуації, вони досить часто, це такий дуже побутовий випадок, вони часто трапляються, і дійсно це проблема необізнаних чоловіків, необізнаних жінок, проблема в повазі, да, і те, що ми чіпляємо якісь ярлики на поняття «ми ж друзі, ми ж люди», і в нас, як ото полюбляють казати, в нас чоловічні отношення. Да? Це не про людські відносини, це не про людські стосунки. Це про те, що змішані кордони, це про те, що є злиття між колишніми, і це про те, що емоційний зв'язок не розірваний. І тут треба досить чітко проводити кордони, тут треба досить чітко це розрізняти. На жаль, в нашому сучасному світі я здебільшого спостерігаю, що такого не відбувається. Люди не вміють розлучатися коректно. Люди не вміють проговорювати те, що їх бентежить. І тому я і знімаю такі розклади, да, такі непрості питання підіймаю для того, щоб ви мали змогу зрозуміти, що іноді деякі речі не варто замовчувати, що завжди в парі дуже важливо проговорювати оці тонкі моменти. І це нормально. Тому що якщо ви ці моменти не проговорюєте, а замовчуєте, ваш партнер, він може просто не відчувати, він може просто не розуміти, що відбувається. Але коли ви йому розказуєте про свої внутрішні почуття, коли ти йому кажеш: слухай, ну я себе погано відчуваю, коли ти по першому її дзвінку кидаєш все, відміняєш наші плани і кудись мчишся. Тобто я розумію, що вона в тебе пріоритет номер один. І, будь ласка, розстав пріоритети, скажи, де моє місце, і я буду розуміти, чи хочу я з тобою поруч залишатися. Тому що якщо я в тебе не на першому місці, це досить коректно, це без істерик, то для чого тоді ми знаходимося в стосунках? Тобто не обов'язково кожен раз, коли ви хочете довести йому якусь ідею, впадати в якісь істерики. Можна це все спокійно проговорювати, але, дівчатка, треба бути в такому сенсі, да, коли ви такі речі підіймаєте і коли такі розмови, готові до того, що, можливо, він категорично з вами не погодиться. І тоді вже буде питання стояти до вас, а що ви робите поруч з таким чоловіком, який вас не чує і не розуміє. Тому, знаєте, це ж, ви ж розумієте, да? Палиця з двома кінцями. І тут треба зберігати певний баланс. Тут треба, по-перше, для себе визначитись, чого ви насправді хочете і яка цінність саме в такому чоловіку, який не ставить вас на перше місце. Тому що дуже часто такі дівчатка, вони програють свої травми. Десь колись вас вже дуже близька людина не поставила на перше місце. Десь колись ви для когось відчули, що ви незначуще. І зараз ваша психіка, обираючи такого чоловіка, який емоційно не розірвав зв'язок з колишньою, в житті якого присутня ця колишня, яка активно втручається, таким чином ви обрали для себе емоційно віддаленого чоловіка, який з вами не в конекті, не в душевному зв'язку. І чому ви це зробили? Отут вже, я ж кажу, повторюсь, да, велике питання до вас. Тобто тут треба вже в себе занурюватись і ритися, але це вже, мабуть, зовсім інший розклад. Ну, ось такий, дівчата, розклад. На цьому все. Я вас всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.